Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи е, свідомо влада Ізраїля допустила різню своїх громадян і е, е, хто сприяв входу терористів на територію Ізраїлю. Скажіть, вищі сили, влада Ізраїлю свідомо допустила різню своїх громадян? Абсолютно. Там є проблеми в Ізраїлі, є проблеми. Їм треба дуже сильно розглянути владу. Щось у них нехорошо. Є агенти, рашисти. О, щось вийшло рашисти. Може, і рашисти. Хтось змінює, так сильно приховує ці обличчя. Це було по дияволу, виходить, як можуть бути підкуплені фінанси. Фінанси. Ну, агенти. Тут агенти. Працювали агенти. Вони знайшли те місце, вони там якось допомогли, розкрили той кусочок неба, що воно було як... Що мені йде, що сама дира в небі була така, що могло це трапитись, що не спрацювало було. Дійсно, вийшли карти так, що є отакі ждуни Хамаса, чи як воно там у них називається, які дійсно зробили прохід і впустили це лихо. Тут все не, не просто так трапилося, все спеціально зроблено було. Через гроші, через цього дьявола зроблено з підкупами. Заперечую повністю весь негатив. Одвертаю, прошу, допоможіть захиститися Ізраїлям, Ізра... жителям Ізраїля. Ой, очистити повністю всю свою владу від е, агентів. Тут агенти.
Глибокі, дуже такі вони хитрі. Зрада абсолютна. Ізраїль не мав, не, не могли такого зробити. В Ізраїлі, ви знаєте, тут є така сітка ціла. Працює сітка, агентура зрада. В Ізраїлі є. Їм треба роз... Ем... Їм треба в своїй, ну, владі, в своїй владі розгорнути цілу операцію по зачистці. Тут їх багато. Заперечую весь негатив. Прошу, допоможіть, будь ласка, вищі сили, закликаю, допоможіть очистити Ізраїль від агентури, від усіх ворогів. Так, перекриваю. Щось рашисти мені вийшли, що там у них і рашисти є. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть, будь ласка, захистити Ізраїль від агентів. Ай, допоможіть, будь ласка, знищити терористів, повністю повернути всіх полонених, всіх заручників, всіх, кого забрали. Хамас тримають, повернути додому живими, цілими. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Відкрити всі шляхи і дороги на знищення терористів, що напали на Ізраїль. Прошу, допоможіть, будь ласка, очистити всі ланки влади у Ізраїлі від агентури, терористичної агентури. Прошу, допоможіть їм, будь ласка. Відкриваю всі шляхи на очищення Ізраїлю. А і також зараз я хочу подивитись ще другу частину. Це Ай, хто сприяв входу терористів на територію Ізраїлю? Хто саме, хто сприяв цьому? Хто ця людина, ці люди? Хто це зробив? Допомогу таку зробив хамасовцям. Ну, от вони є. Це велика сітка, агентура.
Все дуже сильно просякнуто. Ізраїлю є над чим. Скажіть, будь ласка, рашисти є в Ізраїлі? Росія сприяла е, те, проникненню терористів на територію Ізраїля? Дивіться, що відбулося. Якимсь чином фінанси Росії, і це буде викрито, це все буде викрито. Тут за допомогою рашистів піднявся цей Хамас. Щось вони їм зробили. Не так гладко. І за це у рашистів будуть великі проблеми. Коріння все пущене із рашистської. До речі, у них провальний цей план. Провалився. Все пішло не так, як треба. Є три країни. Три країни, які причетні до підтримки, які допомогли Хамасу зробити такий великий ну, проникнення на територію Ізраїля. Це буде Верховний суд. Все там ясно буде, все повернеться кожній країні, рашистам, там ще є країни. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги. Заперечую весь негатив, заперечую. Перекриваю, прошу, допоможіть, будь ласка, Ізраїлю знищити повністю всіх терористів, що вбивають людей, дітей, жінок, грабують, катують, гвалтують. Прошу повернути весь негатив, біль, сльози і страждання всім, хто причетний до нападу на жителів Ізраїлю, на людей, дітей, жінок. Повертається весь негатив їм назад, перекриваю. Більше немає загрози. Квіщ.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відрізати Хамас від усієї будь-якої допомоги. Від інших держав більше не надходить допомоги. Прошу викрити всіх причетних до нападу Хамасу на Ізраїль. Більше немає жодної можливості існувати терористам не можна. Не надходить жодна допомога і засуджуються, викриваються всі, хто допомагає Хамасу. Буде так, буде так, буде так. Ой, я боюся, буде все сказане, здійснено, так буде. Я боюсь, мені йде така інформація, що можуть таємно якимсь чином мати ядерну зброю, от щось пов'язане із цим, ці терористи. І це може бути рашистська. Е, ну, Росія може причетна бути до цього.